19 квітня міський голова Сергій Кузьменко поспілкувався з Олександрійцями на особистому прийомі. Містян цікавили питання ремонту покрівель, мереж теплопостачання у багатоквартирних будинках, асфальтування вулиць, облаштування прибудинкових територій, підвищення тарифів на електроенергію у гуртожитках, підіймали спірені питання між сусідами стосовно засмічення загальнобудинкової території та порушення правил утримання домашніх тварин. Йдеться на сторінці міськради. У Кропивницькому відбулися урочистості до 105-ї річниці заснування Товариства Червоного Христа України. 18 квітня в обласному театрі імені Кропивницького відбулися урочистості, на які були запрошені представники Червоного Христа та керівництво громад. Від Олександрійської громади в урочистостях взяли участь заступниця міського голови Ірина Чемирис та голова міської організації Товариства Червоного Христа України Людмила Зіміна, очільниця Олександрійського ТЧХ отримала грамоту від голови Кіровської обласної військової адміністрації. В Олександрійській громаді діти отримали одяг від благодійних організацій. І з кінця лютого фонд громад Рідня розпочав нову справу, допомогу дітям воїнів, які загинули, пропали звісті чи важко поранені. Спільно з асоціацією Медична та благодійна допомога Франції Україна за підтримки компанії Україна» фонд надсилає таким дітям новий брендовий одяг, сформовано близько 8 тисяч пакунків, 2,5 тисячі яких вже надіслано в різні куточки. Олександрійське управління соцзахисту населення провело реєстрацію охочих отримати допомогу та вже видало 25 таких пакунків. Солодкі цукерки із синьо жовтий прапор з передової, розписаний словами з теплими побажаннями та з указаними позивними воїнів, отримали дошкільнята гімназії Сузір'я-19 від бійців 120-ї окремої дивізії аеророзвідки. Таким чином, військові подякували малюкам та їх батькам за постійні передачі з солодощами, малюнками, поробками. Діти, ви наше майбутнє! За вас, діти, та Україну разом до перемоги! Ви частина великого народу, великої країни. Такі слова написали бійці на прапорі. У четвер, 20 квітня, очікується хмарна погода, дощ, температура вночі плюс 8, в день до 11 градусів тепла. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стопчика. Вітер північно-східний 3 метри на секунду.